Діля у минулому сьомому турі групи вибування перебуває і надалі на цікавим власне сама турнірна таблиця. Поєдинок лідера Совський номер сімнадцятий Євген Корохов. Номер 18 – Максим Бойко, номер 11 – Олександр Лебеденко, восьмий номер на спині Руслана Паломара, номер 9 – Олександр Чернов, 77 – Ярослав. Працюють над організацією трансляції. Поєдинку давайте будемо слідкувати за цим матчем. Знову ж таки чекаємо рівного протистояння. Ось і перша атака від команди гостей. І перший удар поворот. М'ячем туди ліворуч віддав. Ну ось уже і втрата. Бучакчиський запускає в цей прохід Андрія Хому. Хома пробиває ближній. Кот, але не влучає у релізі для Івано-Франківського Прикарпаття, який саме в нічию в мирову завершиться. М'яч на лівому Фланзі. Ось яка небезпечна. Прострільна передача у виконанні Ярослава Богунова. Вдало кучерук зіграв. Ось так в стрибку. Зумів у Франківців на один матч менше зіграно, аніж в сумської Вікторії. Давайте подивимось за розвитком ці атаки, удар по воротах. Кучерук свою команду рятує. Ну і вдалося йому тут реально здійснити сейв очок. Знову ж таки, якщо враховувати ось уже саме мить станом на зараз, так? Адже команди у нас поки що грають у нічию Зараз удар. Поворотах, але удар не точний. Це знову ж таки таблиця в рефері працює у нас сьогодні в третій, в другій лізі, ще в сезоні 21-22. Він проводив матч Тросянець Вікторія, де Вікторія перемогла із рахунком 0-1. Давайте вже після цієї атаки удар по воротах. І рахунок відкрито відзначається забитим м'ячем Вікторія. Ну і робиться Руслан Паламар, який таки свого досяг. Уже укомпенсований до часу першого тайму час на 45-й плюс другій хвилині. Паламар забиває, ну і потрапляє в обійми. Як Патям та Сумською Вікторією в поєдинку восьмого туру групи вибування команд, які в нас вийшли на другий тайм. Розпочнемо, як і в таймі першому із команди гостей. Стаднік, Стаднік один із тих гравців, який по перерві тільки, но з'явився в нас рій. Його класна передача, удар по воротах. Ну і вже в ближньому бою в дуже і дуже. Зручній для себе ситуації Юрій Романюк не зумів таки переграти Олександра Литвиненка. Відзначаємо в першу чергу, звичайно ж, вдалі позитивні дії. Чиський паламар там два восьмих номера. Не можуть щось поділити між собою. Ну це щось, це, звичайно ж, більш вдала позиція при цьому стандарті. Тут кучеру повернув на Соловйова. Соловйовий ще далі туди на Радульського. Знову Романюк. М'яч на правому фланзі. Поки що без особливого загострення. Романюк сам пробиває. Цю боротьбу верхову програє. Француз. М'яч підхоплює Стаднік. Стаднік. Тут головне, Стадніку, звичайно, зараз не фолити. Не фолить він, але ось таке продовження. Прострільна передача. Вдало там Швець блокує цю цей простріл. Удар по воротах уже у виконанні. Обох команд в першому таймі мова йшла і про безпрограшну серію, в тому числі іван-франківського Прикарпаття, яка триває ось уже сім матчів. Поки що триває Стаднік з м'ячем. Стаднік пробиває! Поруч зі стійкою м'яч летить. Найбільш реальна нагода у франківців в другому таймі, для того, щоб рахунок. Зараз класно і Барчук. М'яч корпусом прикрив. Віддав на е, Хому. Хома дочекався там, коли його партнери по команді Поближче. вже укомпенсований до часу першого. Тайму час на